Справжні прихильники Майнкрафт таке оцінять. Круті альбоми для колекціонування від італійського бренду Panini. Починаємо колекціонування Майнкрафт. Від початку ведення альбому і до закінчення герої проходять повноцінну історію з різними подіями та цікавими фактами. Ой, їх тут багато в одному пакетику. Тепер давайте знайдемо їх місця в альбомі. На цих сторінках ми досліджуємо океан. Місце під наліпку з такою позначкою дозволяє вам переглянути відео у додатку. В цьому альбомі є навіть гра. Ти будеш грати милим чи ворожим. Ми знайшли коня. Який він блискучий! Його можна осідлати та йти в бій. Сторінка взаємодій. Тут ти можеш дослідити сільське життя, навчитися, як доглядати за свинками та їх поросятами. Досліджуй, взаємодій та твори, насолоджуйся, живи пригодами. Ура! Ми знайшли наліпку з відео. Зараз ми її відскануємо та подивимось, що ж буде. Цей альбом нереально затягує. Я дуже рада, що в мене ще так багато пакетиків зі стікерами, тож мені є чим сьогодні зайнятися. Вартість такого альбому з набором наклейок сто сорок дев'ять гривень. А ціна такого пакетику з наклейками тридцять дев'ять гривень. Колекціонуй з MyPlay.